Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Після зустрічі на Алясці із Путіним Дональд Трамп намагається принаймні зробити вигляд, що прогрес під час перемовин американського і російського президента відбувся, і що закінчення російсько-української війни є можливим. Але буквально з перших хвилин після того, як президенти Сполучених Штатів і Російської Федерації завершили свої перемовини навіть без спільного обіду делегацій, запланованого заздалегідь, але скасованого після короткої прес-конференції лідерів, почалося перекладання відповідальності за те, що, можливо, ніяких конкретних результатів ця зустріч не надасть. І, звісно, як і слід було очікувати, перекладання цієї відповідальності буде пов'язано із позицією України і європейських країн. Трамп майже відразу почав говорити, принаймні у інтерв'ю телеканалу Fox News, що тепер все буде залежати від українського президента Володимира Зеленського, і Європа має взяти участь у врегулюванні. Зеленського Трамп вже запросив до Вашингтону. У понеділок український президент має прибути до американської столиці і зустрітися з президентом Сполучених Штатів. Перед цим Дональд Трамп провів телефонну розмову як із Зеленським, так і з групою європейських лідерів, з якими він консультувався перед самітом із Путіним. Конкретний зміст цієї розмови можна звести до одного простого пункту. Трамп фактично відмовився від ідеї безумовного припинення вогню на російсько-українському фронті, під час якого могли б відбутися мирні перемовини. Адже саме це було його головною ідеєю і пропозицією під час практично всіх телефонних розмов із Путіним і, очевидно, під час цієї зустрічі, що відбулася на Алясці. І кожного разу Путін відмовляв йому у цій ініціативі. Можна тепер сказати, відмовив аж сім разів. Один раз Путін відрізав. Тобто запропонував перемовини вже не щодо припинення вогню, а щодо підписання всеосяжної мирної угоди. І Трамп тепер говорить про те, що швидка мирна угода є пріоритетнішою і кращою за припинення вогню. Хоча нещодавно він дотримувався зовсім іншої думки щодо того, як мають розвиватися події. І, звісно, диявол тут ховається саме у слові «швидка», тому що є абсолютно незрозумілим, яким чином, враховуючи розбіжності у позиціях сторін, можна буде досягти швидкої мирної угоди ще й на тлі продовження воєнних дій. І, очевидно, саме це Дональд Трамп збирається обговорити із Володимиром Зеленським під час перебування українського президента у Вашингтоні. А саме на які поступки Росії готова піти Україна, щоб Путін погодився на мирну угоду, яку сам російський очільник, як відомо, пов'язує із ліквідацією так званих першопричин конфлікту. А головною першопричиною конфлікту для Путіна є неможливість приєднання української держави до російської. І те, що Україна не бажає знаходитися у сфері політичного і економічного впливу сусідньої держави. Звісно, в цій ситуації важливе значення буде мати і позиція європейських лідерів. Вони після телефонної розмови з Дональдом Трампом виступили із спільною заявою, в якій підкреслюється, що вони будуть продовжувати допомогу Україні, якими б не були подальші кроки у напрямку мирного процесу. І що ніхто не може відмовляти Україні ані в подальшому постачанні зброї, подальшій військовій підтримці, ані в тому, що Україна має право обирати свої союзи. І Росія не може мати право вето на євроатлантичну і європейську інтеграцію України. Тобто можна сказати, що за підсумками саміту на Алясці сторони залишаються практично на тих самих позиціях, на яких вони знаходилися у дві тисячі двадцять другому році. Навіть не на початку дві тисячі двадцять п'ятого. Росія, як і раніше, вимагає гарантій того, що Україна не буде членом НАТО, і бажає, щоб Сполучені Штати допомогли Москві знову отримати вплив над Україною, і щоб цей вплив став прелюдією до ліквідації української державності. А якщо цього не відбувається, Росія готова до подальших військових дій проти сусідньої держави, щоб примусити її до капітуляції силовим шляхом. А Захід, принаймні європейські країни, збираються і надалі надавати Україні військову і фінансову допомогу, щоб сприяти опору російській агресії. І відмовляються погоджуватися із тим, що Україна не може бути членом НАТО і Європейського Союзу.
Це і є, якщо так реально подумати, ті самі першопричини конфлікту, які призвели до великої російсько-української війни, а раніше, у дві тисячі чотирнадцятому році, до анексії Криму і неоголошеної війни на Донбасі. Тому що, нагадаю, що силове вторгнення Росії було пов'язане із бажанням України підписати угоду про асоціацію з Європейським Союзом і з відмовою російської маріонетки Віктора Януковича від підписання цієї угоди, і з тим, що українське суспільство своїм протестом на Майдані Незалежності у Києві фактично вибороло право підписати новим же українським керівництвом цього важливого для подальшої європейської інтеграції нашої країни документ. Так що все весь час впирається у просту річ. Росія бажає бачити Україну власним лімітрофом із перспективою приєднання до Російської Федерації, а західні країни закликають Москву поважати міжнародне право і дати Україні можливість самою обирати свою долю. І з чим? Не тільки у Кремлі, а я б сказав, у кожній російській квартирі рішуче не є згідним. І тут, звичайно, важливо буде зрозуміти, якою буде остаточна позиція Сполучених Штатів. Поки що Трамп просто камуфлює свою ганебну і очевидну поразку на перемовинах з Путіним. І, як завжди це буває з його поразками, намагається видати її за перемогу, прогрес, успіх. Хоча сама поведінка американського президента у Анкоріджі свідчила, що він прекрасно розуміє, до якої ситуації долучився і якої поразки зазнав. І це не просто його особиста поразка. Це поразка президента Сполучених Штатів Америки, це американська ганьба. Для того, щоб цього не помітили принаймні ті, хто голосує за чинного американського президента, за республіканців і буде голосувати за нового кандидата республіканської партії на виборах президента Сполучених Штатів, Трамп буде маскувати те, що відбулося. Однак питання в тому, наскільки йому вдасться перекласти відповідальність за подальший хід подій на українського президента і замість того, щоб примушувати Росію до припинення російсько-української війни, почати, як він це вже робив на початку свого президентства, звинувачувати Україну у неконструктивності. Те, яку тактику маскування обере американський президент, ми зрозуміємо вже найближчими днями. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon, Buymeacoffee, Donatello, які допомагають розвивати цей продукт. Користуйтеся функціями спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!